Шановна громада Переяслава, відео наше сьогодні знімаємо а, приурочене до почесних громадян Переяслава, яких висунули а, на почесних на цій сесії завтра будуть приймати їм. А, значить, є три кандидата: Батрак, директор шостої гімназії, Римар Михайло Анатолійович, це він уже пенсіонер на даний момент, і Росоха. Хто такий Росоха, якого не питала, ніхто не знає. А як це можна обирати почесними тих людей, про яких взагалі переяславці нічого не знають? Росоха тільки написано, що ГО зелена, зелене партнерство. Це зелене партнерство допомогло Саулку скосити дві тисячі дерев отакенних по місту. Це за цього його номінують у почесні громадяни Переяслава. Чи а, Римар? Людина просто на роботі була, він виконував свої обов'язки. Чим він відзначився? Що він таке зробив для міста, щоб ми його номінували в почесні громадяни Переяслава? А тим більше, що він зараз, у нього йде судова справа. Ну, я думаю, що ну, далі йдемо. Батрак, ну це один єдиний чоловік, до якого в мене немає взагалі питань. Я вже говорила, у нас обираються ті, якщо не наніс шкоди для міста, це вже почесний, тому що усі, кого обираємо ми останні роки при Саулку, це ті люди, які нічого хорошого не зробили для міста, ніде нічого не продвинулося. Минулого року ми обрали Чуяна, який передав у власність Саулка мало не гектар шкільної території четвертої школи. Оце за це ми його обрали почесним. І ці три кандидата будуть завтра розглядатися. Чому у нас іде війна, чому у нас нема жодного прізвища військового? Я минулого року пропонувала Дмитра Волошина. Це є військовослужбовець з першої хвилини війни. І він є священнослужитель у церкві. Він є капелан на, на фронті. Це, це що, недостойна людина? Чи це не Саулковий дружбан? Чи він нічого не вкрав у нас виходить? Оце. І ще у нас є у місті Товкайло Микола Тихонович, це археолог, це бандурист, це кандидат історичних наук. Ну чомусь, чомусь нас такі люди, які дійсно відомі, які принесли якусь користь а, для міста, вони в нас, ну, вони нам не нужні, я так зрозуміла. Йому ніхто не дає почесного. Так само ось можу сказати ще так само із цієї когорти а, а, музейників Коптюх а, Юрій Віталійович. А, точно так само. Це ті люди, яких Лукашевич Пінком відправив, тому що йому треба було красти. Чому у нас з двадцяти семи музеїв залишилося тільки сім, і до цього часу його тільки а, відсторонили, вже два суда в нього пройшло, його відсторонили до другого жовтня. Після жовтня цей великий діяч, кримінальний авторитет разом із Саулком, він прийде знову керувати нашими музеями. І нікому діла до цього немає. Що це таке в нас відбувається? Громадо, громадо, показуйте свій характер і розказуйте, що ми оцих Саулкових кандидатів знать не знаємо. Якщо Батрака і Римара я ще можу сказати, що я їх знаю, то, вибачайте, Росоху я знать не знаю. І хто він такий, що зробив для міста, цього теж не можу сказати. Не беремо людей по заслугах, беремо по короткій руці із нашим очільником кримінальним. Ну все, дякую.